Вправа 249. Запишіть у вигляді виразу час, який учень щоденно проводить у школі, якщо в нього на день А уроків по 45 хвилин, Б перерв по 15 хвилин і С перерв по 10 хвилин. Обчисліть значення цього виразу, якщо. Ну що ж, давайте думати, якщо у нас на день А уроків по 45 хвилин, це нам дасть, записуємо А уроків по 45 хвилин, це записуємо 45А хвилин. 45, що множиться на А хвилин. Далі Б перерв по 15 хвилин. Б перерв по 15 хвилин. Це 15, що множиться на Б, або 15Б хвилин. Так, далі С перерв по 10 хвилин. Це 10, що множиться на С, або 10С хвилин. Є? Ну що ж, ну а разом тоді записуємо 45а плюс 15b і плюс 10c хвилин. Є? Ну що ж, вираз ми склали, а зараз обчислюємо значення цього виразу якщо. Записуємо тоді якщо А дорівнює 6, Б дорівнює 2, С дорівнює 3, то наш вираз 45а плюс 15b плюс 10c буде дорівнювати. Переносимо. Отже, 45, що множиться, замість А пишемо 6, додати 15, що множиться, замість Б пишемо 2, додати і 10, що множиться, замість С пишемо 3. І це дорівнює. 45 помножити на 6. 45 помножити на 2 – це 90. А ще помножити на 3, щоб було помножити на 6, 90 на 3 – це 270. Отже, записуємо, що це буде 270.
Так. Далі 270 додати 15, що множиться на 2, це 30. І 10, що множиться на 3, також 30. І тоді це дорівнює. 270 плюс 30 це 300, плюс 30 це 330. У дужках записуємо чого? Хвилин. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Запишіть у вигляді виразу час. Ми записали, записуємо 45а плюс 15b плюс 10c хвилин. Є. Обчисліть значення цього виразу, якщо ми обчислили, записуємо, що отримали ми 330 хвилин. Є.